Один из лидеров правого сектора Андрей Бондаренко. Здравствуйте, Андрей. Вот, добрый вечер.
Добрий вечір.
Вот многие говорят, в момент, в который правый сектор захватит Верховную Раду, в этот же момент российские танки захватят Харьков.
Ну, ми, е, офіційна позиція наша наступна. Ми проти штурму Верховної Ради, бо це вищий законодавчий орган нашої держави. Те, що відбулося сьогодні, це мало би бути і має попереджувальний характер, акція для влади, а фактично акція спровокована діями Міністерства внутрішніх справ на чолі з паном Аваковим.
А вот вы завтра будете собираться в десять утра у Верховной Рады, я так понимаю. И вы придете мирной акцией, пикетом, будете требовать отставки министра внутренних дел, или же вы пойдете дальше?
Звичайно, далі ми завтра не підемо. Це буде акція, звичайна, мирна, яка має продемонструвати нашу позицію щодо конкретної абсолютно посадової особи. Це не акція проти держави, боронь Боже, це не акція проти Верховної Ради, це не акція проти всього ем ве ес. Це акція проти людини, яка не може здійснювати сьогодні свої посадові обов'язки, бо не контролює власних е, підлеглих.
Спасибо, Андрей Бондаренко.